Прогноз курсу з дванадцятого по шістнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ну, ви бачите самі деякі останні події на валютному та фінансовому ринку, вони дійсно підштовхнули гривню до девальвації. Якщо ви дивитесь наші випуски постійно, то я попереджав, що девальвація все ж таки буде, вона буде йти поступово, не потрібно зараз хвилюватися, що вона буде глобально, там май-, майже там обвал гривні, але все ж таки будемо говорити про те, наскільки зараз девальвує гривня і які фактори на це впливають. Ну і прогноз традиційний курсу на практично тиждень. І так, що у нас зараз відбувається? Перше, це ви, ми пам'ятаємо, що був вихід на ринок у грудні двадцять п'ятого року деяких бюджетних коштів, що спричинило зростання додаткової гривневої ліквідності на ринку на кінець грудня двадцять п'ятого року. Зараз перед вами таблиця Національного банку обсяг операцій ен бе у з регулювання ліквідності банків, і ви бачите, що в принципі даже майже більше шестисот мільярдів гривень періодично є на рахунках, які банки розміщують в Національному банку через депозитні сертифікати. Тобто вони купують депозитні сертифікати, які і за рахунок цих грошей їм Національний банк сплачує потім плату за ці ресурси. Тобто банки перераховують йому кошти, це надліквідність цих банків, і на цьому вони додатково заробляють. І от зараз от перед вами по цій таблиці ми бачимо те, що я якраз ілюструю, десь на, до кінця грудня місяця у нас було збільшення майже до шістсот двадцяти — шістсот тридцяти мільярдів гривень на депозитних сертифікатах. І зараз, от, коли ми записуємо цей ролик, ви бачите, що все рівно десь в межах шестисот мільярдів ці надлишки залишаються саме в депозитних сертифікатах. Тобто це надліквідність банків, і поки її клієнти поступово не потратять по своїх нуждах, банки мають таким чином додаткові ресурси, які вони розміщують в ці депозитні сертифікати. Це перше впливає. А ви розумієте, що коли є такий гривнева така надліквідність, вона періодично частково виходить на валютний ринок, це збільшує тиск на гривню. Це перше. Друге, що відбулося, це все ж таки збільшення активності населення щодо купівлі валюти на карти та на готівковому ринку. Зараз в таблицю бачите операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти. Бачите, що в останні дні оця наша помаранчевий графік, ви до нього вже звикли, воно, він поки що становиться все більше і більше, тобто за, от майже десь п'ятдесят мільйонів на день зараз йде перевищення купівлі валюти населенням над сумами, які вони здають або продають через свої картки. Тобто кожен день поки що є збільшення купівлі населенням валюти, ніж її здачею в ті ж самі банки чи в обмінні пункти.
Це негативний фактор. Чому? Тому що потім, коли банки продають вам валюту, їм потрібно десь її компенсувати це для того, щоб витримувати позицію Національного банку. Це є такий норматив, валютна позиція банку. І тому вони виходять в кінцевому варіанті на міжбанки, купують там валюту для того, щоб відкупити для себе валюту, яку вони продали вам або на картки, або через каси. Це призводить до того, що на міжбанківському валютному ринку з'являється ще додатковий попит саме на такі операції, і це збільшує тиск на гривню. Крім того, от за моїм прогнозом, з дванадцятого по шістнадцяте січня оце перевищення по населенню купівлі валюти на її здачею в ті ж самі обмінники або продажу з карток будуть в межах від тридцяти до шістдесяти п'яти мільйонів доларів щоденно. Це достатньо великий вже обсяг. Третє, як це не дивно, все ж таки провокує ще й попит на валюту, це зростання цін, бо частина населення все рівно продовжує розглядати вкладання у валюту як механізм захисту від інфляції. Коли вони бачать, що ціни зростають, вони вже по старінки йдуть, купують валюту, тому що вони думають, що вони таким чином закриють оці інфляційні ризики. Хоча ми вже багато разів говорили, це не зовсім так і не постійно працює. Четверте, що впливає на ринок, це ми розуміємо, що опалювальний сезон і враховуючи постійні обстріли критичної інфраструктури України з боку Російської Федерації, то у нас зростають витрати на купівлю валюти з боку імпортерів енергоносіїв і взагалі енергосектору. Ну і крім того, ті ж самі енергоносії, ми розуміємо, це і паливо, це може бути та ж сама електроенергія і так далі. Це призводить до збільшення попиту на валюту саме з боку таких покупців валюти на ринку. І, а, і все це ще й відбувається на фоні збільшення витрат на оборону, значна частина яких іде теж по закупівлі озброєння йде у валюті. Ну і все ж таки, як це не прикро, але все ж таки дещо знизився експорт за рахунок кількох причин. Від обстрілів портової інфраструктури Одещини, наприклад, до просідання деяких показників промисловості і промислового виробництва і за відключень світла. Таким чином, всі ці сукупність факторів, вони працюють проти гривні. І це зумовлює додатковий тиск на курс. І от ви зараз бачите офіційну динаміку, динаміку офіційного курсу гривні до долара США та євро. І ви бачите, що в принципі і, на жаль, і долар курс, і курс євро, вони достатньо, достатньо великі в обсягах зросли. Відповідно, до цього також в тому ж режимі працює міжбанк, тому що фактично по результатах міжбанку і формується офіційний курс. Зараз перед вами графік за останній тиждень по долару. Ви бачите, йде зростання більше сорока трьох гривень, вже коштує долар у нас на міжбанку, це безготівковий долар. І євро. Тут ми бачимо, що євро все ж таки коштує вже більше п'ятдесяти гривень зараз на міжбанку, і таким чином все це відображається і на готівковому ринку.
Що підстрахує гривню в цей період? Це збільшення золотовалютних резервів до рекордних п'ятдесяти семи цілих трьох десятих мільярда. Зараз перед вами динаміка міжнародних резервів. Ви бачите, що це дійсно рекордні зараз обсяги. Ніколи в Україні таких обсягів золотовалютних резервів не, не було. Ну і таким чином Національний банк витрачає достатньо велику зараз суму коштів на валютну інтервенцію для того, щоб підтримувати курс гривні на міжбанку. Перед вами новий графік валютної інтервенції Національного банку. В грудні ви бачите, що десь майже чотири тисячі чотириста шістдесят мільйонів, це така помаранчевий наш графік, це в даному випадку обсяг інтервенції у грудні. Тобто ви бачили, що у грудні інтервенції Національного банку були дуже значні, вони були більші, ніж за попередні періоди, і все рівно це не призвело до того, що гривня укріплювалася. Навпаки, все ж таки деяка девальвація відбувалася. Зараз така ж сама ситуація у нас іде і по січню місяцю, тобто оця невеличка, але поступова девальвація, вона поки що дійсно є таким трендом на ринку. Ну і е, що ще можна сказати, що всі ці фактори, про які я вже казав вище, вони будуть впливати саме на з дванадцятого по шістнадцяте січня. За рахунок ще і психологічних факторів, вони тільки будуть ще збільшуватися. А психологічні фактори – це ситуація на фронтах, це ситуація, яка зараз відбувається у світі, це додатково поки що пробуксовка в кінцевому варіанті, поки що переговорів по миру в Україні і так далі. Все це впливає на настрої учасників валютного ринку, і це теж відображається потім на їх поведінки, коли вони купують валюту. Зараз перед вами графік пари євро-долар, куди ж без нього, тому що курс євро у нас, я вже вам багато разів говорив, він залежить від двох факторів: від курсу євро відносно долара на міжнародних ринках і курсу долара відносно гривні на нашому українському ринку. Таким чином ми виходимо на курс євро до гривні. І от зараз ми бачимо деяку таку тенденцію, іде деяке послаблення євро відносно долара. На цю хвилину це десь один сто шістдесят чотири долара за євро, хоча не так давно було і один вісімнадцять, і один сто сімдесят дев'ять і так далі. Що відбувається? Якщо говорити відверто, то в основному це відбулося за рахунок того, що Сполучені Штати провели операцію в Венесуелі, вона видалася для них успішною, і це психологічно підтримало ринок в тому ракурсі, що все ж таки йде укріплення долара на міжнародних ринках за рахунок цих факторів. Подивимося, як буде відбуватися ситуація далі, але психологічно це спрацювало, от саме ця успішна операція в Венесуелі, вона спрацювала на укріплення долара на міжнародних ринках.
Ну і мій прогноз на дванадцяте-шістнадцяте січня по парі євро-долар – це коридор від один сто п'ятдесят вісім до один сто сімдесят один долара за євро. Тобто деяку все ж таки може просідання додаткове євро відносно долара, я теж закладаю свій сценарій, але в кінцевому варіанті ви бачите, що оці, цей коридор, він не такий значний, він майже там одна ціла три десятих цента на євро. Тобто це різниця між один сто п'ятдесят вісім і один сто сімдесят один. Це не критична різниця, але в принципі ці сорок-п'ятдесят копійок для нашого ринку, воно буде дійсно так і працювати. Цей коридор по євро у нас буде от в цих коливаннях, воно буде додатково і ще рухатися протягом цього тижня. Крім того, ще ми розуміємо, що зараз все рівно заходять додаткові кошти від наших західних партнерів. Вони підтвердили періодично нашим, нашим фінансування, і таким чином це закриває проблеми по фінансуванню нашого бюджету на першому кварталі двадцять шостого року, хоча він і є достатньо, ну, суттєво там є моменти по бюджетному, по бюджетним витратам і бюджетним доходам, але в кінцевому варіанті за рахунок цієї міжнародної допомоги це теж підстраховує і бюджет України, і в кінцевому варіанті курс гривні відносно іноземних валют. Враховуючи те, що Національний банк залишається головним продавцем валюту, валюти на ринку, зараз він робить інтервенції, нагадаю вам, у доларі Сполучених Штатів, то е, Національний банк має реальну можливість впливати як на офіційний курс долара в кінцевому варіанті, так взагалі на поведінку всього валютного ринку. Тому ситуація по курсу долара на міжбанку, вона залишиться повністю під контролем зараз регулятора, нічого глобально критичного я не бачу, але от все ж таки той мій прогноз, що я казав, що буде поступова девальвація, він поки що збивається. І так, прогноз на період з дванадцятого по шістнадцяте січня двадцять шостого року. То, що я вже казав, по парі євро-долар це коридор в межах від один сто п'ятдесят вісім до один сто сімдесят один долара за євро. Ну і тоді ми виходимо на такі показники по міжбанку. Перше, Національний банк буде майже кожен день присутній на ринку і продавати валюту з золотовалютних резервів для того, щоб підтримувати курс гривні в тих межах, які йому будуть потрібні по коридору на міжбанку. Хоча він говорить про те, що це гнучке курсоутворення, але в такій ситуації, яка зараз є, він, в принципі, все рівно робить тренд на ринку, він його формує своїм якраз продажем, тому що його продажі це п'ятдесят, шістдесят відсотків, сімдесят відсотків від цих обсягів, які є на ринку. Ну і такий великий гравець своїми котируваннями дійсно теж впливає на ринок. По моєму прогнозу, безготівковий долар буде в, на цей період в межах від сорока двох вісімдесяти п'яти до сорока трьох п'ятдесяти гривень.
І таким чином ми виходимо через перерахунок пари євро-долар і курсу долара до гривні, виходимо на курс євро відносно гривні у межах коридору від мінімуму сорок дев'ять шістдесят два до п'ятдесяти цілих дев'яноста чотирьох гривень за євро. Але враховуючи те, що Національний банк намагається постійно згладжувати ці коливання, за моїм прогнозом, цей коридор саме по безготівковому євро буде в вужчих межах від сорока дев'яти вісімдесяти до п'ятдесяти цілих шістдесяти п'яти гривень за євро. Ну і то, що я вже казав, Національний банк буде намагатися не допустити значного подорожчання євро в цей період, штучно періодично придавлюючи курс долара до гривні на міжбанку в ті моменти, коли євро буде значно дорожчати в парі євро-долар на міжнародних ринках. І навпаки, якщо буде ситуація змінюватися по, на міжнародному ринку, вони будуть коригувати свою поведінку відносно курсу долара внутрі України. Тому нічого критичного зараз я не бачу, але все ж таки поступова девальвація, вона зараз відбувається. На готівковому ринку активність клієнтів на готівковому ринку залишиться високою з перевищенням обсягів купівлі валюти над її здачею в каси банків та в обмінники. Тобто тут тенденція не зміниться. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах двадцять-двадцять п'ять копійок і достатньо широкий спред по євро, тому що ви бачите, що відбувається все ж таки коливання по євро, ну, достатньо велике, то десь от спред по євро буде в межах від двадцяти до сорока копійок. Нагадаю для тих людей, хто не знає, що спред в даному випадку – це різниця між курсом купівлі і курсом продажу якоїсь одної з валют. В даному випадку або долара, або, або євро. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від сорока двох сімдесяти до сорока трьох сімдесяти гривень, тобто все ж таки ми бачимо, що тиск на гривню посилюється. А в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в межах від сорока двох вісімдесяти до сорока трьох шістдесяти гривень за долар. Що стосується готівкового євро, то за моїм прогнозом по, в банках готівкове євро буде коштувати від сорока дев'яти сімдесяти до п'ятдесяти цілих дев'яти десятих гривень. Тобто це, це будуть котирування і купівлі, і продажу готів-, готівкового євро на ринку. А в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде традиційно більш вужчим – від сорока дев'яти вісімдесяти до п'ятдесяти цілих восьми десятих гривень за євро. Ну і по долару і по євро ще в деяких регіонах власники обмінних пунктів будуть або можуть ще коригувати ці мої прогнозні показники в межах від плюс-мінус трьох-п'яти копійок до вказаних мною вище рівнів.
котирувань по купівлі-продажу долара або євро, виходячи з ступені конкуренції в своєму регіоні. Скажу простою мовою, що буде відбуватися. Якщо конкуренція велика, то обмінні пункти вимушені виставляти менший спред, і тому що вони конкурують за клієнтів. Якщо буде ситуація і якісь є регіони, де обмінних пунктів цих немає, або він один-два, то вони, як би, маючи монополію, можуть, можуть практично мати можливість виставляти більше спреди і таким чином більше на цьому заробляти.